Друзі, усім привіт! Завезли для вас самий неубиваємий Nissan Leaf дві тисячі чотирнадцятого року виготовлення, в п'ятнадцятому була перша постановка на облік. Батарея двадцять чотири кіловати, запас ходу сто тридцять кілометрів. Колір білий перламутр, має швидкісний порт зарядки CHAdeMO та Type один. сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, галогенна оптика, шістнадцять легкосплавні диски, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, передні задні електросклопідіймачі, тканівий салончик, мультикермо, датчики світла дощу. Залишок батареї у нас сімдесят чотири відсотки, десять поділок показує, сенсорна багатофункціональна мультимедія, клімат. Автівка має заводське тонування, привезена з Європи, розмитнена та сертифікована. Камера заднього виду, оригінальна зарядочка та п-, сервісний набір у комплекті. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В. Приїжджайте, тестуйте, забирайте.